Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий. Бог любить тебе. Бог є любов. І Він не робить зла. Нам треба дуже-дуже чітко розуміти, що поняття Бог дав і Бог допустив або Бог дозволив – це різні поняття. Це не одне і те ж саме. І за того, що ми це обобщаємо, думаємо, що все це одно, у нас є багато плутаниць в толкуванні Слова Божого. Бог дав і Бог допустив, або Бог дозволив – це різне. Це зовсім різне. Все, що людина може робити на землі, або зле, або добро, там можна сказати, Бог дозволив це робити людині. Бог допустив це. Но Бог не давав людині право робити зло. Бог не давав своє слово, щоб робити зло, робити гріх або якесь прокляття. Бог не давав Духа Святого, щоб ми робили зло, гріх, щоб жили по плоті. Це різне. Павло каже, все мені дозволено, я можу все робити, але не все на користь, не все назидає, не все будує, не все дає пожиток. Тобто Ісус сказав, без нього ти можеш і весь світ приобрести, але душі своїй нашкодити. Також є таке місце Писання, де Він говорить, що без нього ми не можемо нічого. І це Він говорить про життя в праведності, дійсно. Без Ісуса Христа ми не зможемо просто так самі по собі бути праведними, святими. Без Ісуса Христа, без Слова Божого, без Духа Святого ми дійсно не зможемо бути виконавцями Слова Божого, як люблячі діти Божі. Не просто як релігійні якісь люди, але як люди, які живуть вірою, яка двіжима любов'ю. І так, дає ли Бог зло, дає ли Бог труднощі, дає ли Бог хвороби, страждання, війни, прокляття? Ні. Біблія чітко говорить, коли ми сталкуємося з труднощами, з випробуванням, з якоюсь спокусою, не говори, що це Бог мені дав. Но допустив ли це Бог? Да, допустив. Допустив, тому що Він дав людині право вибору. То страждання, труднощі проходять в наше життя, або ми самі цьому даємо місце, або є сатана, який посилає якісь труднощі, або є злі люди, які не народжені згори, які замишляють зло. Ну це різне. Бог дав людям право вибору. Тому що люди роблять, це можна сказати, Бог це дозволив. Але не все Він дав. Амінь.